Пресвітлого, дай Боже, і файного, надіюся, для всіх вас, хто чує, дня вівторка. Такий файний час. Так люблю, коли десь у Мукачеві знайду ялиночки, таке мені якесь рідне. Точно знаю, що там, де тепер робимо парафіяльний будинок, насадимо декілька ялинок, а обов'язково з Ділового, з Рахівщини. Вівторок. Час спостережень. Такий цікавий факт від Фройда, ну, точніше від Фройда, назвали його іменем, ефект Фройда. Такий момент психологічний, коли ми запам'ятовуємо справи лише ті, які є незавершені. Уявляєте? Тобто, що ми набагато швидше зможемо запам'ятати те, що не завершилося. До речі, це часто використовують у кінематографі, коли або серія в серіалі, або фільм завершується на якійсь справі, яка якраз у активному розвитку, але не завершена. Тоді ми її інакше запам'ятовуємо. Але для чого це нам на сьогодні? Бо коли ти дивишся на своє минуле, а ми йдемо до закінчення року, то пробуємо робити якийсь аналіз з того, що як вдався рік чи як не вдався, то, на жаль, цей ефект може до того призвести, що якраз запам'ятаємо найбільше справи незавершені, справи, які недороблені. А якось пропускаємо мимо ті, які завершилися, ті, які вже дороблені, ті, які вже готові, які вдалося там осягнути, вдалося доробити. І чому це так важливо є зауважувати? Бо якраз ми говорили з другом недавно, і він наголошує, що був вражений, коли на молитві якось Бог йому відкрив, що Бог йому відкрив, як много справ, про які він молився, про які він там переживав, переймався перед Богом, які вдалося зробити, які вдалося осягнути, вдалося доробити. І факт, много ще є проєктів, які висять, много є проєктів, які ми ще й не відкрили, не розпізнали, много є ідей, які ми ще і не, ми до них не дійшли ще навіть до початку. Однак зупиніться на хвилинку і спробуйте переглянути ті речі, все ж таки, які вже вдалося зробити. Ті справи, які завершені, ті справи, які вдалося і розпочати, були труднощі, було червоне світло, як ми вчора говорили у відео, але потім потихеньку ми дійшли до світла зеленого, ми дійшли до завершення. То я думаю, що ви будете вражені, що, слухайте, їх є немало. І цього року, 24-го, при тому, що війна, при тому, що є багато інших викликів, при тому, що є багато труднощей, як файно, що все ж таки вдалося завершити, і то вельми непогано, і то вельми оптимістично, немало справ.
Вдалося завершити немало проєктів хороших, файних, менших, середніх, великих проєктів. Так, я ще не завершені. І за ефектом Фройда вони нам швидше в голову лізуть, ми швидше про них думаємо, на них зосереджуємося. Так, але все ж таки, для того, аби пригадати собі і потішити себе, все ж таки є багато речей хороших. Якраз ми говорили із Павлом, який також тепер допомагає нам на Ходім, є в команді, що якби зробити маленький підсумок навіть тих проєктів, які нам вдалися через Ходім, то пачка назбирується. Так що дякую вам, дякую Богові. Помічаємо, повертаємося назад у пам'яті, щоб собі штучно пригадати і помітити справи, які завершені. Справи, проекти, ідеї, які вдалося зреалізувати. Чому? Ну, аби бачити, що, слухайте, життя триває і все ж таки виходить. Щось виходить. Аби ламати оцей ефект Фройда, <laughs> що ми запам'ятовуємо лише ті справи, які недороблені, всякі недоробки. Тому вертаємося у пам'яті, підсумовуючи потрошки рік, щоб потішитися з усього, що все ж таки зробити вдалося, що все ж таки завершити, файно завершити вийшло. Також пригадую, що ще сьогодні триває збірка для фонду благодійного реабілітації дітей-сиріт пані Галини. Хто хоче приєднатися, хто хоче підтримати всіх оцих малят, з якими працюють, в яких і так життя непросте, то реквізити на посилання на реквізити є в описі під відео. Майтеся файно, пам'ятайте про те, що вдалося зробити, і боріться з ефектом Фройда. Мир вам!